Гранульований пральний порошок торгівельної марки Splito від українського виробника Карапуз. Випускається для ручного та автоматичного прання. Фасовка порошку є 400 г в картонній коробці або в зіп-пакетах, 1,5 кг в зіп-пакетах з ручкою та 2,4 кг в зіп-пакетах з ручкою. Цей пральний порошок для тих, хто турбується про своє здоров'я та має чутливу шкіру. Забезпечує високу ефективність прання. Підходить для прання чорних, кольорових та білих речей. Для прання вовни та шовку рекомендуємо використовувати допоміжні засоби у вигляді пом'якшувачей та кондиціонерів. Завдяки своїй збалансованій формулі та інгібітору переносу барвників, при частому пранні речі не втрачають свого кольору, а пом'якшувач води не створює накипу у вашій пральній машині. Таблиця дозування порошку вказана на зворотній стороні упаковці. В середньому такої упаковки на 400 грам вистачає на 4 прання. Зверніть на це увагу, тому що у інших виробників, які роблять аквапудру, вистачає максимум на 2 прання, тобто в 2 рази менше. Цей порошок вам значно заощаджить кошти. Виробництво ТОВ «Карапуз» має міжнародну сертифікацію ISO 9001 та має сертифікацію як виробник екологічного продукту і не використовують фосфати. До речі, хто не знає, фосфати є причиною появлення зелені у водоймах і через це помирають риби. Для того, щоб придбати пральний порошок, звертайтеся за інформацією, яка є в описі під цим відео.